Сьогодні з тобою я, Джиммі Нейтрон, безпристрасний огляд. Не більше, не менше. Підроблені турнікети. Почнеться, голкову декомпресію скасували. І тут можна трошки домахатись. Тіпи. А можливо, прийде бойовий медик. А питання, чи місце йому саме в аптечці, якщо у вас є ліпші варіанти, ніж голка. Моя улюблена тема. Нормальна довжина. Тому давайте нічого не демонізувати. Ну, скажу так. Shut up and take my money. І ці дві грілки вже будуть топчиком. Зараз затестуємо, з чого вона. Що таке PillPack? Ну, я перепрошую. Ви можете ще один докласти. Переведи сюди дві тисячі, я тобі зараз знесу гемостатик. Дружок-пиріжок, привіт! Сьогодні з тобою я, Джиммі Нейтрон, і ми будемо говорити про аптечку. А, власне, доволі гарні люди, Небайдужий Одесит їх називається організація, передали мені свою аптечку. Я особисто від себе хочу зробити безпристрасний огляд її. Ну, тобто тут не буде ні реклами, нічого. Але перед тим, як я буду її оглядати, я прошу, друзі, наголосити, що, по-перше, це не реклама. Друге, хлопці роблять за власний рахунок все. Ну, тобто, розумієте, вони не збирають зборів, вони просто беруть і роблять. І тому, як кажуть оці мукбангери, перший кусь. Почнемо з чогось такого самого початкового, це підсумок або підсумок року, називайте як хочете. А, підсумок звичайний, швидкозйомний, доволі, не скажу, що поганої якості, назвемо його так, звичайний швидкозйомний підсумок, не більше, не менше. В чому полягає суть швидкозйому? Коли ви розкрили Fastex, ви його відриваєте від основної платформи, і все, аптечка у вас в руках. Тобто це дозволяє, з однієї сторони, дає більше можливих місць її знаходження у вас на спорядженні, що немало важливо. Відкриваємо. Перше, що на нас випадає з вами, друзі, це запакований турнікет КАТ. Скоріше за все, та я прям певен, що це оригінальний турнікет, оскільки ці хлопці навряд би передавали нашим захисникам вже на такому році війни підроблені турнікети. Тому я певен, що це оригінальний турнікет фірми КАТ, що є самим по собі доволі добре. А, нас зустрічає бандаж. По розміру судячи, це четвірка. Ну, тобто невеликий, але для більшості а, варіантів тампонади його стане. Декомпресійна голка українська. І да, зараз почнеться, голкову декомпресію скасували, нахер це класти. Тіпи. А можливо, прийде бойовий медик, який захоче зробити голкову декомпресію, і він буде використовувати аптечку пораненого. І скажіть мені, будь ласка, в коментарях, тільки доволі адекватно, які ви бачите методи усунення респіраторного дистресу у вигляді пневмотораксу. Якщо у вас є ліпші варіанти, ніж голка, з задоволенням, друзі, подискутую на цю тему.
І тут можна трошки домахатись. І не до того, що назофарингеальний повітряпровод лежить в аптечці. Ні. ен пі ей – це доволі індивідуальна річ, яка має підходити вам по розміру. Якщо вона не підходить вам по розміру, вона буде неефективна. І знову таки, тьху-тьху-тьху, зараз назофарингеальні повітряпроводи використовують тільки в форматі бі ві ем, ну тобто роботи з мішком амбу. Але знову таки, питання розміру. Тут лежить такий, умовно, стандартизований сім і п'ять міліметрів, є лубрикант на водній основі, тобто, ну, круто, що він є, просто питання, чи підійде він всім по розміру. Оклюзійні наліпки, Fox Seal, нормальна оклюзійна наліпка. Тобто вона закриє любі ваші, по суті, потреби для проникаючих поранень грудної клітини. Ножиці, бачите? Можна, знаєте, як робити з цими ножницями? Прямо оцей ей ес ем ер. Звичайні, адекватні, нормальні ножниці, які закриють знову-таки всі ваші медичні потреби по знешкодженню одягу на пораненому. Можна, звісно, покласти собі лізермани за <laughs> шість косарів. Але навіщо, якщо це справляється цілком і повністю зі своїми функціями? Дактейп, ну, армований скотч. Повірте, його, ну, тобто йому можна знайти застосування. А питання, чи місце йому саме в аптечці? Ну, питання дискусійне. Але ми тут не заради того. Ми просто дивимося, що хлопці кладуть в аптечки. Моя улюблена тема – бинт еластичний. А яке його цільове застосування саме в форматі тактичної медицини? Не знаю. Але пам'ятайте, що це, це можна просто взяти, викласти і перекласти цю аптечку те, як вам буде зручно. І хлопці це кладуть. Звичайна термоковдра. Я думаю, цього достатньо на перших етапах домедичної допомоги, друзі. При правильному її застосуванні вона літеру H вашу закриє. Пластир. Чому ні? Знову таки, ці три слота я відставляю окремо, тому що, в принципі, вам вирішувати, як комплектувати вашу аптечку. Нам, нас цікавить складова її. Компресований бинт цілком і повністю має місце бути. Тобто це звичайний бинт, просто за рахунок його габариту його зручно класти в аптечку. Зараз я подивлюсь його довжину. Це стерильна пов'язка триста сімдесят п'ять сантиметрів. Нормальна довжина. І ширина її одинадцять і чотири сантиметри. Кровоспас.
Має місце бути, оскільки, як не викручуєте, це вже не звичайний бинт, а це гемостатик, який буде явно більш ефективний, ніж це. І ще один гемостатичний бинт. Взагалі не маю до нього зауважень. Хоча, да, само по собі целокс – це доволі суперечлива штука була в тактичній медицині, але, наскільки я пам'ятаю, основні претензії до целоксу були виключно у форматі порошку. І я бачив різні відоси про те, що там діставали целокс цілком нормально. Тобто це не було забетоновано чи якось так. Просто спокійно діставали цю тампонаду. Тому давайте нічого не демонізувати, без потреби принаймні. Ну, скажу так, чи має це місце бути десь у вас в рюкзаку, якщо у вас є вільне місце? Так. Наскільки місце цьому в аптечці? Знову таки, добре, що вона є. Просто наскільки доцільно її класти в аптечку, але знову, завжди це можна перебрати, зробити як вам зручно, і все буде окей. Тому саме в аптечці я не знаю, наскільки вона потрібна, але знову. Чи може вона бути у вас у рюкзаку? Так, звичайно. І поясню, чому моє ставлення до опікуна саме таке. З точки зору комітету ті сі три, у нас є всього-навсього три види опіків: термічні, електричні, хімічні. І комітет ті сі три передбачає, що якщо у нас термічний опік або електричний, ми просто накладаємо стерильну суху пов'язку. В той же час, якщо у нас опік хімічний, то там уже буде зовсім інший метод протидії цьому. Оскільки фосфор, він буде далі горіти, доки ви не перекриєте доступ кисню. Тому нам буде потрібна а. Вода, б. Чиста стерильна пов'язка, яку ми повністю просочимо водою, накладемо на пораненого і будемо спокійно поливати, для того, щоб унеможливити потрапляння кисню, коли, наприклад, якийсь уже хімічний елемент в кінцівці. І знову опіки ми починаємо розглядати з другої категорії. Тому це може бути в рюкзачку десь? Звичайно, може, оскільки на війні все одно існує побут, друзі. Про це варто не забувати. І десь для побуту, так, звичайно, це має місце бути. Дві грілки. Це має місце бути однозначно, оскільки треба не забувати, що паралельно пасивним методам запобігання гіпотермії ми з вами маємо використовувати активні методи запобігання гіпотермії. І ці дві грілки вже будуть топчиком. Тому, чи варто їх мати? Так, варто. Знову таки, саму аптечку кожен розкладає під себе, але її можна зробити повністю по протоколу MARCH, тобто від літери М до літери H. Розумієте логіку? І в цьому відділі у нас є картка пораненого. Зараз затестуємо, з чого вона. На жаль, вона звичайно паперова. І тому вона може швидко вийти з ладу. Але вона є.
І давайте пам'ятати, картки пораненого – це просто база, ґрунт і основа. Оскільки виключно по цим карткам пораненого наступні ланки евакуації будуть розуміти об'єм проробленої роботи над пораненим, там що ввів бойовий медик, що зробили ви, і час. Саме безцінне – це час для пораненого. І це все має бути тут. Ну, рукавичок хлопці не пошкодували однозначно. Тобто, ну знаєте так. Shut up and take my money. Так і з рукавичками. Вони білі і цілком допоможуть вам зробити якісний огляд. І вважайте, що тут явно не одна пара. Тобто це доволі класно. Пілпак. До речі, хто не знає, хто, можливо, пропустив цей момент, що таке пілпак? Пілпак – це комплект пігулок, який ми використовуємо в алгоритмі March, але на рівні ай ес ем існує просто March. На рівні сі ел ес існує March плюс PAWS. І якраз коли ми переходимо до цього PAWS, тут у нас виходить на сцену пілпак. Тут чітко вказано, що тут парацетамолу тисяча міліграмів, моксифлоксацину чотириста міліграмів, мелоксикам, це нестероїдний протизапальний, п'ятнадцять міліграмів. Парацетамол – це є своєрідним знеболювальним, оскільки він не виступає у ролі коагулянта, тобто він не буде розріджувати вашу кров, і тому в тактичній медицині ми використовуємо парацетамол. Мелоксикам – це нестероїдний протизапальний засіб, та моксифлоксацин – це антибіотик. Власне, оце все, що необхідно на рівні сі ел ес цілком і повністю. Оп! Що це? Маленькі маркери. І це є чудово. Щиток для ока. В принципі, я не побачив в цій аптечці недоліків. Ну, насправді. Тобто, є все для того, щоб повноцінно пройти по протоколу Марч. І так мені зараз можна написати в коментарях про те, що чувак, а де звичайні бинти? Ну, сорі, друзі, звичайні бинти, якщо ви бачите їх в аптечці, ви можете самі докласти. Так само, як вам, якщо вам мало бандажа, ну я перепрошую, ви можете ще один докласти. Оскільки, на жаль, на жаль, наша держава не в стані забезпечити нас всім необхідним. І це треба приймати, ну, окей. І так, друзі, я розумію, що, можливо, комусь буде мало два гемостатика. І комусь може бути мало одного бандажа. Але я повертаюсь до початку цього відео, що хлопці це роблять за власний кошт і передають в великих кількостях на військо. І тобто, враховуючи те, що вам держава видає аптечку, ви можете скласти два ешелона медицини для себе.
Розумієте? І ті, хто будуть казати, що, блін, я йшов у військо, держава мене має всім забезпечити. Так, держава має вас всім забезпечити. Мені дуже сумно і прикро, що держава не в стані нас всіх забезпечити необхідним. Але треба розуміти, що коли ви будете лежати з пораненням, як каже одна гарна людина, янголятко на хмарці не спуститься до вас і не скаже, от, переведи сюди дві тисячі, я тобі зараз знесу гемостатик. Не буде так. І це те, що буде рятувати, друзі, ваше життя. Або ваше, або ваших побратимів. Тому вважайте на це. І знову таки, як казав мій гарний товариш, про те, що економити на собі – це гірше, ніж мати статеві стосунки з бомжами. Тому що ми того варті, тому давайте не економити на собі і просто розуміти, що це чисто е, ініціатива людей. За що ми можемо просто їм подякувати або звернутися до них, і я думаю, вони вам не відмовлять. Я розміщу посилання на цих хлопців, тому, друзі, вчіть медицину, тренуйтесь, бо ви того варті. Друзі, я забув. Точніше, не забув, а просто ще раз хочу пояснити, що наступне відео ми будемо робити огляд цього медичного рюкзака від небайдужого одесита. Тому чекайте, вчіться, тренуйтесь і будьте молодцями.